Враження позитивні, тому що перемогли і приблизились до нашої цілі виходу з групи.
Владиславе, чи ви говорили з Бражком після матчу, що там взагалі, ну, яке відчуття від нього, що пропускає наступний матч? Більш тому, що ви на минуле Євро Ю двадцять один так само отримали червону картку, можливо, якісь поради дали другому?
Ну, я вважаю, що різні ситуації були, що в нього, що в мене з приводу червоних карток. У мене там була пряма, це там було дві гри, у нього дві жовтих і одна гра. Ну, ми про це згадали, звичайно. І я, ну, які я можу дати йому поради, він, я думаю, в двадцять три роки і сам собі може, може скласти розуміння щодо цієї ситуації.
Е, Рівень захисників е, на, ну, на цей турнір, чи як ви можете порівняти їх там з, з У П Л, з Єврокубками і, можливо, навіть матчів для дорослої збірної?
Ну, мені здається, на рівні дорослих збірних трошки захисники більш висококласні, але якщо брати збірну Данії, то в них дуже, дуже хороші захисники, і з ними було складно грати, і мені здається, що вони, ну, як мінімум, грали би в топ українських командах, топ три, топ чотири.